Увага, увага! Інспекція секонд-хенду «Лісной» у столиці. Це найвідоміший секонд-хенд в Україні.
Лесной секонд хороший очень, огромный до безобразия. Тут огромный выбор: джинсы, свитера, футболки, обувь, ремни, сумки. Можно найти что-то почти новое, а иногда ужас какое. Если порыться, можно быть самым модным за смешные деньги.
Взагалі секонд-хенди зараз явище конче необхідне, тому що дехто любить їх, бо дешево, а інші приходять на секонд-хенд, аби знайти щось дуже ексклюзивне. У мене є моя позиція. Я не дуже фанатію від секонд-хендів, тому що не люблю носити чуже.
Бо, кажуть, разом із одягом можна підхопити долю попереднього власника.
Що це? Забобони? Чи правда? Я попросила мені допомогти розібратися. Сьогодні з нами на інспекції буде ваш улюблений екстрасенс.
Максим Гордєєв, відомий український медіум, входить до п'ятірки кращих екстрасенсів світу. З його допомогою розкрито понад тридцять кримінальних справ.
Макс, куди сюди? Ти глянь зараз, скільки жінок щасливих. Ти допоможеш мені, добре? Тут цивілізований секонд-хенд. Пан охоронець. Добрий день. Ми до вас на шопінг.
Під курткою охоронця борються дві емоції – впускати чи не впускати. Поки не отямився, поспішає на інспекцію.
О!
Боюся отримати косоокість, бо очі розбігаються від асортименту. Якби Максим був моїм бойфрендом, то, певно, втішився б, що привів дівчину на вигідний шопінг. Але нагадаю, мій супутник – екстрасенс.
Моя прабабця казала, зичте плаття, зичте долю. Це забобони?
Деле э, это не забубоны, это реально правда. Потому что каждая вещь несет свою энергетику. Представляешь, вот ты, вот ты ходишь в вещи, ты э, в ней, допустим, радуешься. Иногда ты можешь в ней плакать, да, в ней тебя могут бросить. Потом эти все вещи собирают и отправляют вот на подобные рынки. Ты можешь себе представить?
Ми можемо з тобою зараз пройтися? А хто продавець?
Девушка, извините.
Ой!
Ой, ой, здравствуйте.
Здравствуйте, Оля.
Яков, Яков.
Добрий день.
Яка ж я була довірлива, коли думала, що тут одна охорона на вході. Сек'юріті на секонд-хенді багато, вони впереміжку з покупцями, як дорогі бренди серед лашок.
Что за...
Програма «Інспектор Фреймут». Ми знімаємо про секонд-хенд.
Понял, э, разрешение у кого?
У мене. Конституція України. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати, поширювати інформацію. Конституція України, стаття п'ятдесят.
Должны были согласовать с Это бесполезно. Я, я понял. Делай, что хочешь.
Дякую вам. Добрий день. А може я вас куплю речі?
Я просто говорю, что вам надо было, надо было в администрацию обратиться, и чтобы она была поставлена в известность, что вы можете.
Я хочу... Ні, диві... дивіться, я журналіст. Я вам тільки що процитувала Конституцію України. Знаєте, що б я на вашому місці зробила? Викликала б міліцію, а я би тим часом собі речі... Я швидко купую речі і біжу.
Не, при ну, я понял.
У вас очки добрі, дивіться, які ви хорошенькі.
Ну при чем тут милиция?
Ну от!
Просто ми вам кажемо, що...
Пішли на шопінг, мужчина, пішли.
Посміхаюся ніби для глянцю заради цієї інспекції, але діє, охоронець відступає.
Давайте скоресенько купувати.
А вы
Оля звати.
Очень приятно, мы с вами знакомы.
Да?
Да, я вас по телевизору вижу как бы.
А, господи, дійсно, ми з вами бачились. Нічнушка, скільки коштує?
двадцать пять любая с этого стола.
Беру, беру двадцять п'ять гроші.
Дайте пакетик, девушке.
А де?
Новый завоз на столе, подходим, выбираем.
Боже, як ви кричите?
Будь ласка.
Я купую цю річ не просто так, згодом здам її на експертизу.
А чого ти так на цю річ дивишся, Макс?
Вещь несет в себе, во-первых, очень негативную судьбу этого человека. У человека очень-очень сильно э, болело сердце и болела спина. Потом, когда ты...
Ти кажеш, болел в минулому часі. Чому ти так кажеш?
Да, ну потому что я не вижу человека в живых, понимаешь?
Макс.
Ну, тут половина таких вещей. Люди, которые это все носят, понимаешь, они же для, по, по какой причине отдают? Первая причина, ну, процентов пятьдесят, потому что, ну, видимо, переносил, не нужно, отдал. Вторая, это, ну, чего люди не носят, да, потому что они умирают. И, соответственно, много вещей отдают. И только маленький процент того, что здесь мы можем найти вещь, которую никто не носил.
Щороку до України ввозять понад сто тисяч тонн секонду, це по два кілограми на душу.
Я не бачу так, як Максим, але я бачу, як споживач, речі вже зношені, зіпрані. Але для багатьох, особливо людей стильних, похід на секонд-хенд – це ніби похід на полювання, знайти щось і підвищити рівень адреналіну.
Я понимаю, но можно найти и э, большие-большие проблемы.
Але є люди, в яких немає третього ока, як в Максима, втім є модний погляд. Це наш експерт-стиліст Василь Бондаренко. Працював з такими зірками, як Руслана Писанка, Камалія, Варум, Анна Сєдокова, Тимур Родрігес. Образ більшості він доповнював речами з секонд-хенду.
Продавцы секонд-хенда даже не, не понимают ценность какой-либо вещи. На мне такая сбруя кожаная. Это Илья э, Флит. Он э, дизайнер, который делает аксессуары для Рианны. Я даже вам сейчас покажу. Здесь есть надпись «Sample». Э, Эта вещь была на показе как образец. Под ней потом изготавливали следующее. Месяца два никто на нее не обращал внимания, потому что она еще была неправильно застегнута, и она висела, и никто не мог понять, что же это. И вот на секонде ты понимаешь, что за, по-моему, гривен пятьдесят я купил вещь, которая В которой теоретически могла Рианна находиться где-то там.
А зараз увага тим, хто не знає, чому він бідний.
Когда мы покупаем сумку ношеную, она в себе несет очень негативную энергетику, которая реально вас, ваши финансы все вынимает и заставляет отдавать совсем другому человеку.
То я купую клатч. Я рада, що він коштує. Скільки коштує клатч?
двадцать.
Хорошо, дорого.
На секонді можна купити все – від білизни до весільної сукенки.
А скільки коштує це перше платічко зі шлейфом?
Тысяча.
Тисяча гривень. А ось це коротюсіньке.
Такой двести пятьдесят. И уступаю.
Дві... двісті п'ятдесят. Купимо?
Не надо, пожалуйста. Это э, э, давно, очень давно была эта свадьба, и эта свадьба прошла не очень хорошо. Э, были некоторые размолвки, рассталась пара. Вот это платье, пара рассталась. Вот это платье, пара рассталась. Вот это рассталось, вот это находится еще вместе, но на грани расставания.
Якщо хочеться брендових речей на секонді, звертайте увагу на ті, в яких відрізані етикетки. Переважно таке роблять будинки моди рівня Dolce Gabbana, Dior, Versace, бо треба спекатися непроданого і також вберегти репутацію. Ця жінка – наша маска. Вона пропрацювала на складі секонду п'ять років. Знає багато, тому обличчя ми приховуємо. Виявляється, не тільки знані бренди віддаються на секонд-хенд. Трапляється, вживаний одяг передають у дорогі бутики.
Сортировщицы мы назывались. То есть мы сами смотрели на вещь, мы определяли, на какой сорт оно подходит. То есть меня вот вызывал директор, я выносила со склада мешок с высшим сортом, так как к нам приехала, как он сказал, очень ценная гостья. Она работает в центре Киева, у нее какой-то магазин. Какой, естественно, мне никто не сказал, как бы я там не выпытывала. Вот, то есть она приезжает, покупает, чудненько на машину грузит эти мешочки, потом продаются они в магазинах с громкими названиями.
Якими б парфумами ви не користувалися, важко перебити специфічний запах. За чутками, одяг на секонд-хенді обробляють формальдегідом. Це шкідлива речовина, яка впливає на нервову та репродуктивну системи. А ще з неї роблять формалін, в якому зберігають тіла померлих.
Один раз после переборки мешков я пришла домой и не могла понять, у меня в носу все черное, то есть вышмаркивала все черное, отхаркивала я просто черным цветом, то есть вот, вот такая сгустки прям выпадали. Когда я пришла на следующий день, задала вопрос, мне как выразили, черная обработка. Что это за черная обработка конкретно, я не знаю, что это за порошок, но явно, что он какой-то ядовитый, потому что чувствуешь себя плохо, у девочек и кровь с носа шла. Мы подняли вопрос, и нам выдавали респираторы.
Потому что по-другому мы просто работать не могли. Но там попадались очень хорошие вещи.
Чи шкодять здоров'ю речі з секонд-хенду «Лісний», перевіряю просто зараз. Здаю куплені лахи на аналізи.
Мене звати Оля Фреймут, Юрій – представник незалежної лабораторії. Зараз ми віддаємо на експертизу Юрію ось цей бюстгальтер. Тому що, окрім минулого, цей лівчик може мати і майбутнє. Пан Юрій і його лабораторія розкаже нам правду. Ось це, Юр, і ось цю блузу я купила. Будь ласка. Юр, дякую вам, не буду вас затримувати. До побачення.
Після інспекції ви дізнаєтеся результат.
Макс, знаєш, тут дуже холодно. Взагалі шопінг на секонд-хенді – це і не зовсім комфортно. Хоча ми в найкращому секонд-хенді України, він критий. Але я так закацябла. От раз на рушничках, температура повітря навіть чотири. Ой. Переходимо у відділ взуття.
Но здесь чувствуются в основном новые вещи. То есть здесь
Крістіан Діор зверху, а тут флокортопо якесь. Не знаю, що це таке. Розпродаж триста п'ятдесят гривень. Багато дитячого взуття. Черевички. Ну, по-перше, вони стильні, по-друге, вони заношені, дитина їх любила. Що зараз з цією дитиною?
все нормально, но девочка взрослая и не наша. Это не наша обувь, это не с нашей Украины.
Якою мовою говорить ця дівчина?
У меня ощущение, что немецкая.
Цікаво, Макс, так з тобою. Ой, я хочу такого собі бойфренда. Ти мене завжди будеш захищати від цього злого. Знаєш, скільки в мене ворогів?
Да.
Ти будеш сказати, Оля, в цей ресторан не йди, а от в той піди.
Ну разве тебя это остановит, скажи, пожалуйста, даже если я тебе буду это говорить?
Ні, не остановлю.
Ну так вот о чем будем говорить?
Нагадаю, один літній образ в Зара обійшовся мені в понад одинадцять тисяч гривень. А зараз хочу перевірити, скільки коштує оновити свій гардероб на секонд-хенді «Лісний».
Я зараз сама підберу речі, ти мені не говори, що несе ця річ. Я по інтуїції підберу наряд. Білі туфельки.
Я на них тоже <laughs> посмотрел.
Да.
Я думаю...
Скільки коштують ці туфельки? Дайте мені, будь ласка, їх купую. Спочатку, знаєш, як треба взуття купити, а потім під нього вже образ. І біла кофтина. Скільки коштує кофточка? Свитера по п'ятнадцять. Красивий лівчик. Нехай буде він дуже пікантно виглядати з білої кофтинки. Я купую. Хто продавець? А є до нього комплект? Ой! Ходіть.
Есть, есть, но просто надо искать.
А, а ви можете мені пошукати, чи я сама повинна шукати?
Не вы пошукайте сами.
Ой, ой, то воно хтось навіть не поправ, не дзюрчав і здав.
Секонд-хенд як комуністична країна, де всі рівні, під однією ціною продають брудне та чисте, нове та зношене.
Беру, які є. Опа! О, дивися, які ці елегантські панчохи. До речі, дуже гарно. Але з затяжками. А скільки коштують колготочки? десять гривень. Але скажіть, вони ж затягнуті, хто їх купить?
Ну, може, комусь під брючки добре.
А оці? Є, є друга штучка?
Мабуть, десь є.
Мабуть, десь є.
Втім, і одна панчоха на господарстві згодиться. Моя баба Юля в такій вудить шинку.
А є багаті люди сюди приходять, такі при грошах.
Дуже багато, да. Хто розуміється на дуже гарних речах, день потратять на таку річ, візьмуть, що дійсно вона того варта.
Да. Дуже ексклюзивно.
Да.
І це не просто жіночка з базару каже, але й наш експерт підтверджує.
Я когда-то купил рубашку Карл Лагерфельд для эйч энд эм. Я не понимаю, почему она валялась в куче, где рубашки стоили по две гривны, и ты достаешь, конечно, э, действительно, чтобы найти что-то интересное из вещей на секонд-хенде, нужно перелопатить не одну кучу, потратить на это часов шесть, и только тогда уже получить результат. Да, с терпением надо запастись.
Отже, комплект обійшовся в сто вісімдесят гривень.
Ось там примірочна, пропоную зайти туди і все роздивитися. Пішли. Я не буду це міряти, зрозуміло, з гігієнічних причин, але примірочна ось така. Тут дуже холодно, є дзеркало, яке аби як висить на вішаку. А ти мені розкажи, що це за туфлі? Хто їх носив? Ти можеш побачити власницю?
Это свадебные туфли, отчетливо вижу свадебную церемонию. Одевалось оно два-три раза максимум. Брак неудачен.
Ну що, тоді давай вже звідси, бо мені здається, що нас зараз будуть бити. Все, я йду від вас.
Пожалуйста.
До побачення.
До побачення.
Ми з Максом все побачили для вас, перевірили. Поговоримо? Отже, я все побачила на секонд-хенді Лісної у Києві. Я з вами готова ділитися враженнями. Обслуговування. Тут продавці, які віддали бізнесу життя. Але вони були досить непривітні. Кожного разу намагалися, бодай делікатно, але випхати мене і команду в плечі. Професіонали на Лісному не виявлені. Комфорт. Примірочна, саморобна і незручна. Також дуже холодно. Наш термометр показав температуру чотири-п'ять градусів. Ціна
Мій весняний образ обійшовся у сто вісімдесят гривень.
і чистота.
Ми передали речі на експертизу. Незабаром ви дізнаєтеся результати.
Враховуючи те, що секонд-хенд нехай і для підняття адреналіну багатьох влаштовує, мене особисто налякав тим, що сказав Максим, і тим, що побачила я. Тому я не раджу секонд-хенд Лісной у Києві ні друзям, ні ворогам.
Тоді я ще не знала результатів аналізів, адже на них потрібно три тижні. Отже, експертиза показала наступне. В одязі виявлено дві речовини – формальдегід, з якого, нагадаю, роблять формалін, і толуол. Обидві речовини негативно впливають на нервову і репродуктивну системи.